Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. В сьогоднішньому відео продовження розпаковки з сайту Алі експрес. Прийшло небагато посилочок, але подивимося, що на цей раз мені прислали. Ось такий ось світильничок для стелі. В хазяйстві знадобиться, що стоїло до 10 гривень. Також іще один точковий, такий вже більш добротний, можна його повертати тут у різні сторони якось. Ага, ось так ось повертати. Такий також буде в хазяйстві знадобиться. Я ж кажу, були вигідні ціни, я не могла не придбати. Ось так. Ось такий ось пензлик ще один в мою колекцію. Значить, він заявлений як для нігтів, але я буду використовувати для пудри або рум'ян. Ось такий ось червоного яскравого кольору, такий пухнастенький. Не густо набитий, але, я думаю, для макіяжу підійде. Також продавець в подарунок прислав ось такі ось наліпки. Можна причепити кудись на холодильник або на якийсь блокнот. Що вам таке цікаво. Ось так ось таким чохольчиком, щоб не пом'ялося. Так, це такі гайки також не для себе. Ага, ось таке ось ще колечко прийшло. Сьомий розмір. Таке ось сердечко. Ось так ось підійде на середній пальчик. Ось таке ось. Таке мінімалістичне, гарне, мені сподобалося. Також ще одне колечко. Це таке більш широке, також сьомий розмір. Ось таке ось цікаве, таке широке. Ось. Також на середній палець підійде. Також мені сподобалось, можна на безім'яний, в принципі, куди завгодно одіти. Так, що тут іще? Ага, ще такі ось дві підвіски мені сподобалися у вигляді сов. Мені подобаються сови, тому вирішила придбати ось таке під срібло і під старовину під бронзу. Ось так ось на шию на цепочку причепити і можна носити. Такі вони доволі важкенькі. Класні такі, з мордочкою сови.
Так. Так от. Що тут ще? Ага, це ось зараз так цікаво, що мені ніколи не присилали в такому спеціальному екранчику. Бачите? Ось. Дві ось такі ось сережечки, також такі тоненькі. Вони для пірсингу. Кожна запакована в окремий пакетичок. Ну, мені сподобалась оця ось коробочка. Люблю всякі такі коробочки, такі всякі штучки додаткові, мішочки гарненькі. І мені також подобається, коли продавець піклується про свого покупця. Ось так ось. Не знаю, як воно повинно там вкладатися, але буду розбиратися, хай лежить. Ось така ось була невеличка розпаковка сайту Алі експрес. Всім до нових зустрічей!